За майже десять років «Дивні дива» пройшли дивний шлях. Сценарій, який довго ніхто не хотів брати, у підсумку перетворився на серіал, про який знає всенький світ. Сьогодні розберемо його шлях від першої ідеї до світового феномену. Під чим брати Даффери придумали історію, як шукали дитину на роль Дастіна та решту менш важливих акторів, і що відбувалося за кадром. Поговоримо також про атмосферу вісімдесятих, про закадрові приколи, а також про те, як одну хорошу ідею розмазали аж на п'ять сезонів. Лише нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Ні, не ти, не ти. Ми не їдемо нікуди. Історія дивних див почалася із мрії двох братів-близнюків Мета і Росика Даффера, які із дитинства обожнювали двох Стівенів – Спілберга і його фільми та, звісно що, романи Стівена Кінга. Саме із цього міксу і народилася ідея серіалу. Взяти теплу пригодницьку історію про дітей, додати до неї справжній надприродний жах і подати все це у дусі фільмів вісімдесятих, де компанія друзів раптом стикається із чимось не із цього світу. Спочатку проєкт узагалі мав іншу назву Монтоук, а події планувалися у прибережному одноіменному містечку у штаті Нью-Йорк. Даффери згадували, що їм страшенно подобалася ідея створити атмосферу містечка на кшталт Аміті із фільму «Щелепи». Монтоук ще й був оповитий міськими легендами про секретні урядові експерименти, тож ніби як ідеально вписувався у задум. Але згодом локацію змінили на вигаданий Гокінс в Індіані, адже так було простіше знімати, та й свободи для фантазії стало значно більше. На той момент Даффери не були зірками індустрії, і за їх плечима було кілька сценаріїв, один малобюджетний горор і, власне, все. Зате вони дуже чітко знали, що вони хочуть зробити. У їхніх головах серіал виглядав як восьмигодинний фільм, де поруч існують діти, дорослі, монстри і жах. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брати оббивали пороги студії і каналів і збирали відмову за відмовою. За словами Мета, їм відмовили щонайменше п'ятнадцять-двадцять раз. Продюсери крутили носом і казали: «Діти, як головні герої, але це не дитяче шоу. Та ну ні, таке дивиться ніхто не буде». Хтось навіть радив, аби зробити серіал суто для дітей або зосередитися лише на детективі Гопері у його розслідуваннях, на що даффери відповідали: якщо так зробити, зникне вся магія цієї історії. І як показав час, вони мали рацію. А потім, як показав час іще раз, вони рації уже не мали. Попри десятки відмов, авторам усе ж пощастило, адже у потрібний момент проєктом зацікавився Шон Леві. Знову ж таки, може й не пощастило, дивлячись, як подивитися, тому що це той самий режисер, який пізніше зніме Дедпула і Росомаху заразом. Його продюсерська компанія twenty-one Labs повірила в ідею братів Дафферів і допомогла їм вийти на наступний рівень, а точніше організувала зустріч із Netflix. І це був ідеальний момент, бо Netflix якраз активно шукали сміливі, дивні і нестандартні історії.
які не вписувалися у рамки класичного телебачення. Це був період, коли Netflix іще старалися. Даффери підійшли до пітчингу максимально серйозно. Вони зібрали концептуальний трейлер із нарізки культових фільмів сімдесятих вісімдесятих, щоб одразу задати настрій, і підготували детальний двадцятисторінковий, холера мать її так, документ із описом світу, персонажів і навіть того, якою має бути музика. На самій презентації вони розклали усьо по поличкам. Зниклий хлопчик, загадкова дівчинка із надздібностями, монстр з іншого виміру, секретні урядові експерименти, і все це на фоні максимально викрученої атмосфери вісімдесятих. І це спрацювало. Netflix був нашим пріоритетом, і це був перший пітчинг.
Season five and the canon and storytelling and, and what's on stage.
А уже на наступний ранок вони купили весь сезон.
And so the story and
От так от. Згадував Шон Леві, який в моїй голові звучить приблизно ось так. Спочатку брати взагалі думали про формат антології з новою історією кожен сезон, за прикладом американської історії жахів, що загалом пояснює, чому перший сезон цілком самодостатній. Чи не найбільше даферів надихав роман «Воно» Стівена Кінга із його стрибками в часі між дитинством і дорослим життям героїв. От і братики-піратики собі вирішили, що у них кожен сезон будуть нові персонажі або взагалі інша епоха. Щось таке зараз пробує робити Welcome to Derry, і в них виходить це сильно краще, але давайте це залишимо до наступного тематичного відео. Але Netflix наполягли на іншому при цьому, мовляв, глядачі точно прив'яжуться до цих дітей і захочуть бачити, як розвивається саме їхня історія. Запахло грінлайтом, а тому дафери погодилися і одразу почали видушувати із себе сюжетну арку на кілька сезонів наперед. За словами Роса Даффера, ще на старті вони бачили серіал у межах чотирьох-п'яти сезонів без штучного затягування, що теж звучить як легесенька, так знаєте, тонесенько-тонесеньким шаром намащена брехня, бо перерва між четвертим та п'ятим сезонами була у добрих три роки. Не мені вам казати, що правильно підібраний каст – це половина успіху серіалу. Зрештою, я сам сюди ледве пройшов кастинг, і єдина причина, чому я не програв нашому собаці, що він не вміє говорити, хоча часом це навіть плюс. Для головних ролей дітей шукали юних акторів, котрі могли б передати і безтурботність дружби, і страх перед невідомим. Іншими словами, дітей, які, на відміну від інших дітей у тогочасних серіалах, вміють грати. Кастинг-директорка Кармен Куба розповіла, що вона навмисне розглядала дітей із акторським досвідом, бо зйомки мали бути складними. Брати Даффери особисто прослухали понад дев'ятсот хлопчиків і триста дівчат на ролі Майка, Дастіна, Лукаса, Уілла і одинадцятої. Першим затвердили Гейдена Матараццо на роль Дастіна. Його відеопроби одразу підкорили творців. Веселий, беззубий хлопчина із кучерявою шевелюрою виявився ідеальним втіленням добродушного жартівника Дастіна. Сам Гейден має рідкісне захворювання – клейдокра... клейдокраніальну дисплазію він має, через яке у нього не ростуть ключиці і пізно прорізаються зуби. Даффери спершу вагалися, чи брати актора із такою особливістю, але його талант усе ж переважив. Ба більше, вони переписали сценарій, щоб вписати особливість Гейтена у характер Дастіна. Матараццо згодом казав, що дуже вдячний авторам за цю ідею, адже серіал привернув увагу до його діагнозу і допоміг підняти обізнаність про цю хворобу у світі. Одинадцятирічна Міллі Бобі Браун на пробах мусила відігравати сцени, де її героїня плаче і переживає травму, і зробила це настільки переконливо, що у всіх мурашки пішли шкірою. А ще дівчинка настільки занурилася у роль, що спілкувалася із американським акцентом, хоча сама взагалі-то родом із Британії. Коли роль була уже у неї в кишені, Міллі зважилася на сміливий крок – поголити голову налисо, щоб виглядати точнісінько, як дівчинка, над якою ставили експерименти. Міллі дуже хвилювалася, але творці серіалу переконали її, показавши образ Шарліз Терон із «Шаленого Макса», і що лиса героїня може виглядати круто. На роль Майка Уіллера, харизматичного лідера компанії друзів, затвердили Фіна Вулварда, канадського підлітка із досвідом гри в кіно. Фін записав свою пробу вдома, коли хворим лежав у ліжку. Він почав відео зі слів «Вибачте, я трішки хворий, але...» Ну, я впевнений, що десь є запис цього відео, але давайте ми його відтворимо. Я думаю, що він звучав точнісінько так. І щойно він почав грати сцену, про недугу усі забули. Калеб Маклафлін, не знаю чому, але його прізвище звучить як із відомої комедії нульових і десятих, який грає Лукаса Сінклера, теж прийшов не із вулиці, щоб ви розуміли. Він із дитинства виступав на сцені та навіть грав молодого Сімбу у мюзиклі «Король Лев» на Бродвеї. Куба згадує, що енергія Калеба заряджала інших дітей на спільних чітках, і разом ця четвірка одразу виглядала як нерозлучна компанія. Як би не хотілося зробити це у серіалі, але не можна забувати і про п'ятого дружбана Ноа Шнаппа, який зіграв зниклого хлопчика Уілла Байерса. Ноа був наймолодшим у команді, йому було лише десять років на момент проб, але він уже озвучував Чарлі Брауна у повнометражному мультфільмі. Саме із цих дітей і склалася та сама компанія, у дружбу якої глядачі повірили із першої серії. Щоб юні актори розуміли, у якій епосі знаходяться, даффери влаштували для них кіноклуб вісімдесятих. Перед початком зйомок першого сезону вони разом переглянули «Полтергейста», «Іншопланетянина», «Залишся зі мною», стрічки, які очевидно резонують із тематикою дивних див. Під час самих зйомок сучасні гаджети були заборонені на майданчику, щоб нічого не відволікало від атмосфери минулого. Коли актори в кадрі користуються, скажімо, старими раціями, це справжні діючі рації вісімдесятих, і їм доводилося вчитися ними користуватися, бо сучасні діти такого не бачили. І не вміють натискати, очевидно, аж одну кнопку. Пошуки дорослих акторів були не менш цікавими, а на роль мами Уилла Джойс Байерс брати Даффери несподівано покликали Вайнону Райдер, справжню зірку вісімдесятих та дев'яностих. У ті роки вона була обличчям підліткового кіно завдяки Бітлджусу та Едварду Руки-ножиці, але в серіалах раніше майже не знімалася. Спочатку Вайнона сумнівалася, але після довгої розмови із Дафферами таки погодилася. Вона поставила лише одну умову: якщо раптом ні з того, ні з сього почнуть знімати продовження Бітлджуса, її участь у серіалі не має цьому завадити.
У підсумку Райдер зробила для серіалу набагато більше, ніж просто зіграла роль. Мет Даффер зізнавався, що у перших версіях сценарію Джойс була значно простішою, але коли роль взяла собі Райдер, образ переписали під її стиль гри. Він навіть порівнював її з Річардом Дрейфусом у фільмі «Близькі контакти третього ступеня». Такою ж одержимою і емоційною вона йому здалась. Саме завдяки цьому з'явилася ідея, що вона намагається говорити із сином через різдвяні гірлянди. До того ж, Вайнона виявилася справжньою перфекціоністкою. Вона постійно перевіряла, чи все у серіалі відповідає вісімдесятим, яка музика вже існувала, як люди тоді розмовляли, який сленг використовували. Фактично, вона стала для команди живою енциклопедією тієї епохи. На роль шефа поліції Джима Гоппера взяли Девіда Гарбора, актора, якого до цього усі бачили переважно у другорядних ролях. У той момент його кар'єра була, м'яко кажучи, не на піку, і сам Гарбор чесно зізнавався. Він погодився на цю халтурку без великих очікувань, просто сподівався, що це буде, ну, хоча б нормальний проєкт. Уже під час зйомок, десь ближче до четвертої серії, він ловив себе на думці.
Never specifically asked me for a donation for a letter, but um, I think that.
Мені здається, це ніхто не дивитиметься, виглядає якось не дуже. Девід навіть не уявляв, що зовсім скоро мільйони глядачів по всьому світу закохаються в його Гоппера. Іронія у тому, що він настільки не вірив в успіх серіалу, що перед прем'єрою не побачив реклами на вулицях і вирішив, що Netflix просто зливає проєкт і не робить на нього ставок взагалі. Серед інших дорослих акторів першого сезону важко не згадати Меттью Модіна, який зіграв доктора Бреннера. Можливо, ви про нього забули, але не переживайте, брати Даффери у п'ятому сезоні теж. Він іще одна знакова фігура вісімдесятих, і його холодна, трохи лякаюча манера гри ідеально лягла на образ загадкового науковця у лабораторії Гокінса. У другому сезоні до касту приєднався наш улюбленець Шон Астін, той самий Сем із «Володаря перснів» і зірка Бовдурів, які, очевидно, що теж стали джерелом натхнення братів Дафферів. Тому поява Шона Остіна – це одна велика пухленька великодочка. Він зіграв Боба Ньюбі, доброго, трохи наївного хлопця і бойфренда Джойс, якого фанати миттєво полюбили, хоч і ненадовго. У третьому сезоні брати Даффери запросили Керрі Елвеса на роль слизького і самозакоханого мера, а в четвертому зробили справжній подарунок фанатам жахів. Роль старого Віктора Кріда дісталася Роберту Інглунду, який насправді зіграв не Віктора Кріла, а Віктора Кріла. Легендарному Фредді Крюгеру дісталася ця роль, про якого я взагалі також забув, бо сезони мала занадто велику перерву для зйомок. Звісно, серіал відкрив дорогу і новим талантам. У другому сезоні з'явилася Сейді Сінк у ролі зухвалої рудоволосої Макс. Але спочатку Сейді ледь не відмовили у прослуховуванні.
адже у чотирнадцять років вона була трохи старшою за інших дітей, тож продюсери дещо вагалися. Але Сінг попросила дати їй шанс.
Я просто благала їх дати мені більше матеріалу, щоб я могла показати їм щось новеньке.
Зрештою, її запросили на проби із Гейтеном Матараццо і Калебом Маклафіном, і наступного дня вона отримала роль. Так само Дейкер Монтгомері, що зіграв її брата бунтаря Біллі, надіслав на кастинг креативне відео. Він зіграв сцену, а потім танцював під пісню Hungry Like the Wolf у самих лише джинсах. Така сміливість неабияк вразила Дафферів, і австралієць отримав роль агресивного красеня Біллі, який приніс серіалу нову хвилю фанаток. І фанатів теж. Nepo Baby Майя Гоук приєдналася до шоу уже у третьому сезоні у ролі дотепної Робін, і її тандем із Джо Кірі миттєво став родзинкою шоу. А якщо вже так вийшло, що ви не знаєте, хто такі Nepo Baby, то не переживайте, давайте без паніки, ось вам нове наше відео до ваших послуг, е, навчайтесь. До речі, на роль Робін претендувала і Нікола Коглан, відома за серіалом Бріджертони, але у підсумку роль дісталася Майі. А ще був феномен Барб. Дівчинка, яка з'явилася у серіалі зовсім ненадовго, але викликала справжній фанатський вибух. Для акторки Шеннон Персер це взагалі була перша роль у житті, і хоча її героїня швидко зникла з екранів, ця робота принесла Персер номінацію на премію Еммі. А ось Едді Мансон увірвався в четвертий сезон з ноги. Формально він аутсайдер, лідер Д Н Д клубу, грає в гаражному гурті Горед Кофін, має погану репутацію і через це для мешканців Гокінса виглядає як підозрілий тіп. Але дуже швидко стає зрозуміло, що за цією маскою редфлегів ховається не монстр, а живий, добрий і страшенно вразливий юнак. Сам Джозеф Квін казав, що Едді спеціально поводиться як крикливий підліток, бо хоче уваги, але коли ситуація стає серйозною, він показує справжні емоції. Кульмінацією історії Едді стала легендарна сцена із гітарою, і найкрутіше у ній те, що Джозеф Квін справді грав сам. Дізнавшись про сцену, він почав тренуватися по кілька годин на день і врешті настільки прокачався, що уся команда була у шоці. Після виходу серіалу гурт Металіка особисто запросили Джозефа зустрітися із ними. Він зіграв Master of Puppets разом із ними і отримав у подарунок гітару B C Rich, а самі члени гурту вийшли на сцену у футболках Hellfire Club. Він назвав цей момент одним із найкрутіших у житті і жартує, що це історія для онуків. Ти дітей сперш заведи, ти. Ну а потім він пішов нищити свою кар'єру в Марвел, як і всі молодіжні актори сьогодні. Не ти, Тімоті Шаламе, не ти, Тімоті. Фінал його історії розбив серця мільйонам. Едді мав шанс втекти, але свідомо лишився, щоб відтягнути на себе демо бет, бетів, демокаж... демокажанів, крилатих демогорганів маленьких таких. Звісно, є купа теорій про те, що він все-таки вижив, але творці серіалу одразу дали зрозуміти, повернення не буде. І з самого початку Едді був задуманий взагалі як трагічний герой. Навіть якби він вижив, на нього чекала б не свобода, а каталажка, для якої він явно занадто красивий. Його історія мала закінчитися саме так. Але кастинг – це не лише правильні обличчя, а ще й хімія між акторами. І тут творці влучили ідеально. Дитяча дружба на екрані дуже швидко стала реальною. На знімальному майданчику вони разом дуріли, підтримували одне одного, робили домашні завдання між сценами, бо зйомки йшли під час навчального року. І саме тому глядачі так легко повірили цим героям. Успіх дивних див багато у чому тримається на тому, що ці діти стали для фанатів не просто персонажами, а друзями. Знімальний процес дивних див також приховує багато цікавого, адже творці хотіли зробити шоу якісним, бо іще на першому сезоні у них не швиряли усі гроші світу. Хоча дія серіалу відбувається у штаті Індіана, майже всі зйомки проходили в штаті Джорджія. Там знайшли і облаштували міські локації, які правдоподібно зображають Гокінс вісімдесятих. Серед них і початкова школа, і середня школа, і всі інші школи, і міська бібліотека, і навіть поліцейська дільниця. Будинок Байерсів, до прикладу, це реальний старий будинок неподалік Атланти, а його інтер'єр наповнили автентичними речами з барахолок. Для богохульного третього сезону повністю перебудували частину покинутого торгового центру під Starcourt Mall. Торгівельний центр вісімдесят п'ятого року із магазинами, неоновими вивісками і навіть працюючим фудкортом. Команда художників буквально жила на секондах, щоб зібрати справжній одяг вісімдесятих. Деякі речі доводилося, звісно, що шити вручну, наприклад, яскраві резинки для волосся Scrunchies, бо оригінальні знайти було майже нереально. Кожен образ продумували до деталей, від впізнаваної сорочки Гопера до кольорових луків одинадцятої. Зачіски – окрема історія. Перуки, накладні чубчики, море лаку, хімічні завивки, мулети і начіси. Хлопцям навіть забороняли коротко стригтися, щоб зачіски виглядали автентично. Звідси й легендарні кучери Дастіна та знатна копна на голові у Стіва. У кадрі усе теж по-справжньому. Вокмен у Макс, стаціонарний телефон у Джойс, настолка Dungeons and Dragons у дітей. А от головний лиходій першого сезону Демогоргон був створений не лише за допомогою ефектів. Братики хотіли олдскульного монстра у дусі вісімдесятих, тож попросили майстрів зі спецефектів зробити реальний костюм Демогоргона. Вони найняли високого актора-акробата, який одягав деталізований костюм із латексу і механічною головою. Тож у багатьох сценах Демогоргон – це актор у костюмі, але, звісно, не обійшлося без сі джі ай. Для динамічних моментів використовували стару перевірену комп'ютерну графіку.
Світ іншого виміру, він же Навиворіт, він же Upside Down, паралельний світ, вкритий слизом і павутинням, також був частково побудований фізично. Для сцен, коли персонажі потрапляють в Навиворіт, художники створили цілі декорації із мерзлими ліанами, спорами, що висять у повітрі, і ефектом пилу. Цей пил зі спор – це окрема гордість команди. Замість юзати суто C G I, багато крупних планів із частинками пилу знімали в павільйоні, де у повітрі літали дрібні легкі частки, підсвічені світлом. У четвертому сезоні головним антагоністом став демонічний Векна. Його зовнішній вигляд – це приголомшливий витвір умілих ручок майстрів гриму. Актор джеймі кемпбелл бовер проводив по сім-вісім годин щодня в кріслі, поки на нього шар за шаром наклеювали детальні латексні протези, силіконові накладки та фарбували усе це, перетворюючи на жахітливу істоту із обгорілою шкірою та кігтями. Векна був на дев'яносто відсотків створений за допомогою практичного гриму, а комп'ютерною графікою лише трохи додавали руху щупальцям на його шиї та прибрали із очей актора сліди людських білків. Знімали усі сцени із Векною, звісно, що у стислі терміни, і на це пішло близько двадцяти днів, адже кожен його знімальний день був дуже виснажливим. Деякі улюблені моменти серіалу народилися спонтанно. Приміром, роман Стіва і Дастіна взагалі не планувався на початку. Спочатку персонаж Стіва Гаррінгтона мав залишитися другорядним негідником у першому сезоні і навіть, о ні, померти у фіналі. Але Джо Кірі своєю чарівністю і шевелюрою в тому числі переконав авторів дати йому шанс. А Едді, бляха, получається, не дав, да? Чи може шевелюра у нього маленька була? Одним словом, Стів вижив і почав змінюватися на краще у другому сезоні, а сценаристи випадково відкрили золоту жилу, поставивши його у парі із Дастіном. Спершу Стів не мав чим зайнятися, а Дастін залишився без компанії.
Ross and I always wanted to do was to explore our characters that we wanted to see Joyce and Hopper and Bob.
Так ми об'єднали їх, і це виявилося настільки веселим тандемом.
This is all before.
О, ділився було Мет Даффер. У підсумку Steve harrington перетворився із типового хулігана на улюбленця публіки і няньку для дітей. Деякі молоді актори так сильно зжилися зі своїми ролями, що роман із екрану перейшов і в реальне життя. Між іншим, найвідоміший приклад – це Наталія Дайер та Чарлі Гітон. У серіалі вони грають закоханих Ненсі і Джонатана, а з дві тисячі шістнадцятого року зустрічаються і поза камерами. Спочатку актори не афішували стосунки, але фанати швидко помітили їхню хімію на публічних заходах. Пізніше Дайер зізналася, що їй дуже уже комфортно працювати разом із коханою людиною, бо між ними є особливе взаєморозуміння. Такий собі подвійний роман і в серіалі, і у житті. Зйомки четвертого сезону припали на дві тисячі двадцятий рік, саме тоді, коли світ накрила пандемія ковід дев'ятнадцять. Через це виробництво серіалу зупинили на кілька місяців із міркувань безпеки. Коли зйомки відновилися, усі працювали за суворими правилами. Акторів і команду постійно тестували, усі носили маски, а деякі сцени знімали окремо.
Були й зовсім нестандартні ситуації. Дейкер Монтгомері, який повернувся до ролі Біллі у спогадах Макс, фізично не міг прилетіти на майданчик, адже сидів в Австралії на ізоляції. Тоді режисер Шон Леві і його міністерство простих рішень вигадали, що сцени з Монтгомері вони знімуть дистанційно через Zoom, а в Атланті окремо заздалегідь відзнімуть Седі Сінк на кладовищі. Ця технічна афера спрацювала. У серії здається, ніби актори в одному місці, хоча насправді сцени зліплені із двох континентів. Ну а ще через шалений інтерес фанатів творцям доводилося серйозно боротися зі спойлером. Під час зйомок четвертого сезону акторів у важливих сценах ховали під плащами, а сам майданчик обгороджували щільною плівкою, щоб ніхто нічого не побачив зайвого. Щоб зберегти усі секретики, автори пішли іще далі. Знімали фейкові сцени, у яких актори навмисно промовляли неправдиві діалоги, аби у разі зливу інформації заплутати фанатів. Ба більше, у сценаріях використовували кодові імена. Замість справжнього імені Векни писали інше, щоб навіть самі актори до останнього не знали, хто головний лиходій. Але не усе під час створення шоу йшло гладко. Проблем і викликів вистачало, і навіть окрім п'ятого сезону. Коли серіал став хітом, з'явилися люди, які заявляли, що його ідею у них вкрали. У дві тисячі вісімнадцятому році режисер Чарлі Кеслер подав позов, стверджуючи, що брати Даффери запозичили, так би мовити, концепцію з його короткометрівки про експерименти в Монтоуку. Але буквально за два дні до власне суду він відкликав позов і визнав, що його робота ну не так сильно й має стосунок до Stranger Things. У дві тисячі двадцять другому році був іще один позов від авторів сценарію фільму «Тотем» про дівчинку із телекінезом, але і його закрили через відсутність доказів. Ну а ще не будемо забувати, що коли серіал починався, виконавцям головних ролей було близько дванадцяти років. За планом, даффери мали робити невеликі таймскіпи між сезонами, щоб персонажі росли разом із акторами. Але через довгу паузу між третім і четвертим сезонами майже у три роки, а потім ще три роки між четвертим та п'ятим, актори виглядали старшими за своїх героїв на кілька років. У сюжеті це пояснили тим, що минуло близько восьми місяців, хоча в реальності часу минуло значно більше, тобто ніяк не пояснили. Ну і виходить, що спочатку Stranger Things зламав прокляття, що підлітків грали дорослі мужики, і сам же його вернув туди, де взяв. Довелося викручуватися костюмом і гримами. Наприклад, Ноа Шнап навіть у сімнадцять років носив фірмову дебільну зачіску Віла, щоб персонаж виглядав молодшим, хоча він від цього виглядав тільки дебільнішим. «Дивні дива» – це не лише развлікуха, а й серіал із важливим соціальним впливом. Він змусив глядачів говорити про складні теми, наприклад, булінг у школі, перше кохання та внутрішню боротьбу із власною ідентичністю. Навколо серіалу сформувалися спільноти підтримки, а фанати разом із акторами не раз долучалися до благодійних зборів. Серіал серйозно вплинув і на Netflix. Так, на платформі були хіти і раніше, але саме Stranger Things довів: оригінальний стрімінговий серіал може стати глобальним культурним явищем. Кожен новий сезон перетворився на світову подію, яку обговорюють медіа, бренди і навіть політики. Та що там ми обговорюємо настільки, що U S Department of Energy жартома запевняло громадськість, що їхні лабораторії не відкривають портали у паралельні світи вообще-то. Брати Мет і Росик Даффери створили історію, яка поєднала страх і тепло, жах і надію. Вона змінила життя акторів, повернула на великий екран легенд, відкрила нових зірок і стала частиною попкультури. Саме зараз виходить фінальний п'ятий сезон, який поставить крапку в історії Гокінса. А поки що залишається головне правило цього світу. Друзі не брешуть, а хороші історії живуть вічно. Або живуть достатньо довго, поки не стають поганими історіями. Дивіться, якщо ви хочете огляд на п'ятий сезон цього нормального серіалу, то знаєте, що робити. Звісно, що пишіть в коментарях. Намагаємося щосили виконувати всі ваші побажанька, потрібеньки, всілякі побажанька, є таке слово, от буквально сім секунд, як воно існує. Побажанька, що не так, не знаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, що піднімайте нам активність, тому що YouTube е, вирішив е, щось своє. Знаєте, що ви повинні підтримувати Збройні Сили України. Усі посилання, звісно, що на наш актуальний збір будуть в описі до цього відео. Знаєте, що іще в описі до цього відео? Правильно. Там іще є можливість підтримати наш канал через базу, наприклад. Patreon поки що рекламувати не буде, не будемо, тому що е, він регулярно банить українських блогерів, там, ну, це от всяке таке, от, тому, мабуть, от переходьте, будь ласка, на базу, якщо у вас, звісно, ще є таке бажання. Але пам'ятайте, що Збройні Сили України, вони завжди повинні бути у пріоритеті. Врешті, ви можете підписатися на наші інстаграм-канали. Я розумію, що до цього моменту ніхто не дивиться, але це просто от, просто от така от необхідність, що ви підписувалися на наші інстаграм-канали. Це дуже і дуже і дуже важливо. Чого я ще не продумав, але ви підписуйтесь, будь ласка, прямо тут зараз. Взагалі, якщо ви хочете, щоб ми про якийсь фільм розказали чи про якийсь серіал, то, звісно, також пишіть, будь ласка, в описі до цього відео або до будь-якого іншого. Ми читаємо, принаймні намагаємося читати абсолютно усе, що ви там описуєте. Тому, звісно, що з радістю спробуємо щось придумати. Ну, а поки що ставте свої вподобайки. Будь ласка, поширте це відео, це теж вкрай дуже важливо серед своїх друзів, знайомих, серед людей, яких ви ненавидите. Особливо поширте, будь ласка, це відео, так їм нічого було розслаблятися. Ну що ж, в принципі, мені лише лишається нагадати, що е, мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, дітки. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народу. До нових зустрічей. Бувайте. Бувайте.